Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, у нас в коментарях дуже багато зустрічається запитань, які е, притаманно задавати людям, які тільки думають або тільки починають займатися сільським господарством, свинарством. Тому і вирішив зняти для вас таке відео, що буде, можливо, комусь як пам'ятка, так сказати, топ помилок на перших етапах шагів своїх в, в тому ж самому свинарстві. В більшій мірі тема піде про свиней, щоб не наступати на ці граблі і певним розумінням вже підходити до цієї справи. Зараз вирушаємо безпосередньо в наш відгодівельничок і вже там на місці будемо спілкуватися на цю тему. Ну а поки ми пересуваємося до наших свинок, хотів би попросити натиснути вподобаєчку і написати будь-який коментар, підписатися на канал, кому цікава тема сільського господарства. Для вас нічого не варто, для нас приємно і дуже важливо для розвитку нашого YouTube каналу. І так, друзі, перемістилися ми в наш відгодівельничок і тут вже будемо поступово розмовляти на тему даного відео. Саме тому, що в першу чергу, так чи інакше, коли тільки розпочинаємо займатися свинарством, як би це б не було би, чи то ви будете вирощувати своїх свиноматок, щоб потім мати своїх свиней на відгодівлю, чи то просто закуповувати поголів'я малих поросят і відгодовувати, потім реалізовувати. Так чи інакше, все починається з покупки малого поросяти, яке, так сказати, перві жителі будуть ваших сараїв. Саме тому варто досить прискіпливо відноситися до закупки первих поросят, так як це є в першу чергу залогом вашого майбутнього успіху, і якщо ви на цьому ж етапі вже допустили помилку, то на цьому, скоріш всього, що і ваша діяльність буде припинятися, так як на перших етапах етапах одразу потрапити на мінус. В більшості випадків після цього люди просто завершують цю діяльність, тому що не бачать сенсу е, далі цим займатися, так як е, начебто це є збитковим. Але є все-таки ж такі люди, які продовжують цим займатися, шукають причину, чому воно так сталося, і так і інакше доходять до певних своїх результатів, які їх будуть влаштовувати. Для початку, знову ж таки скажу, це вибір поросят. Купувати поросят, я думаю, на мою думку, варто перевірених тільки господарів, так як на сьогоднішній день. І не тільки на сьогоднішній, а й загалом є багато недобросовісних господарів, які перехрещують багато різних е, випадків є, що свою ж дочку там покриває тим же самим хряком, е, і таким чином виникає змішання крові. І таке порося буде показувати, воно так чи інакше все рівно виростає, але ж, попри це все, втрачається час і йде перерозхід кормів, і в такому випадку це є збитковість, або ж просто той же самий дохід є мінімальним. Не варто, як на мене, купувати двойку, тройку поросят, навіть як на початку цієї діяльності, так як на такій кількості поросят ви взагалі не зможете нічого зрозуміти, заробили ви на цьому щось чи не заробили. Е, ясна річ, що математика в допомогу, всі розходи, які вкладаються в свиней, це все повинно бути записано, пораховано, за яку суму ви купили поросят, скільки кормів вони з'їли, по якій ціні вони з'їли, які добавки використовували і так далі. Якщо цього немає, тобто не прорахунок, це перший крок до невдачі, вірніше другий. Перший крок – це не, невірно вибране порося. Таким чином, коли ви купуєте виводком поросят, у вас є свинки, у вас є кабанчики, і в такому випадку ви вже можете з-під цієї же відгодівлі, яку ви придбали, бажано, якщо ви плануєте відбирати все ж таки свинок на мамок, щоб це була або чистопородна, або двохпородний гібрид, щоб в майбутньому їх покрити третьою породою і мати гарну відгодівлю з гарними показниками приросту. Можливо, використовувати і трьохпородку, додати четверту породу. Чотирьохпородка також непогано росте, але якщо вже там помішано більше порід, ніж чотири, це вже буде звичайна сільська дворова свиня, яка не буде показувати гарних приростів. І, як на мене, як доказала практика, трьохпородка є найкращим гібридом для відгодівлі. Безпосередньо з цих свинок, які ви бачите, я вже неодноразово говорив, що будемо відбиратися на свиноматок і таким чином, щоб мати своїх поросят для відгодівлі. Також хочемо на майбутнє завести іще інші породи, щоб з них також можна було відібрати точно таким же самим шляхом, купуючи виводок поросят, і в майбутньому відбирати свиней для того, щоб їх злучити і мати своїх поросят. Тобто робити такий собі замкнутий круг, своя материнська лінія, своя відгодівля, самостійний забій, продаж м'ясом або продуктами переробки, що є третьою і найголовнішою помилкою свиноводів, якщо не робити самому забої, а продавати цих свиней живою вагою, тобто на сьогоднішній день, так як є ціна досить гарна на живу вагу, то можна, в принципі, і здавати живою вагою. Але це все питання часу, і всі ми прекрасно розуміємо, хто б що не говорив, хто б що не писав, рано чи пізно ціна впаде, і живою вагою це буде або нульовий дохід, або збитковість. Тобто моя рекомендація була завжди, і вона такою і залишається, і буде завжди, це тільки самому проводити забої і продавати свою продукцію безпосередньо кінцевому споживачу, тобто покупцям. Налагоджувати свою продажу, напрацьовувати свою клієнтську базу. Тобто поступово люди дізнаються, що у вас можна придбати, замовляють. На сьогоднішній день ми забоїв не проводимо, але люди, як знають, що у нас можна придбати м'ясо, досить часто телефонують і запитують, коли це можна буде зробити. Зовсім скоро будемо проводити забій. Плануємо показати вам, як ми вишмалюємо правильно, щоб шкірочка була м'якенька. Кому цікаво ж, знову ж таки, підписуйтесь на канал. Впереді буде багато чого ще цікавого. Також є головним фактором на відгодівлі, це коли люди на початку своєї діяльності починають проводити експерименти з здешевлення комбікорму, не маючи певних знань, як його правильно комбінувати для того, щоб він не втрачав свої властивості і при цьому гарно працював. Це є також досить вагомий внесок, так сказати. І до комбікорму потрібно відноситися дуже-дуже прискіпливо. Особливо, коли ви використовуєте не Б М В Д готове, яке просто треба додати, а використовуєте різного виду макухи, горох, ну, тобто білкову групу, додаєте премікс. Тут потрібно чітко розуміти вміст протеїну в тій чи іншій макусі, шроті, і скільки його потрібно буде додавати на сто кілограмів готового корму. То на початку я би не рекомендував починати з макух, з преміксів. Краще все ж таки на ранніх стадіях купити Б М В Д, воно буде трішки дорожче, ясна річ, але ви будете впевнені, що воно у вас буде рости на цьому. Не потрібно шукати, де дешевше, потрібно шукати, де якісніше. Але не варто забувати, що дешеве не завжди погане, а дороге не завжди хороше. З часом ви оберете для себе певну якусь фірму, яку ви будете використовувати, і буде вам радість. Чому я говорю, що це є найголовніша помилка, так як, е, продаючи живою вагою, є різні типи е, перекупів, які купують е, свиней живою вагою. Е, і є такі недобросовісні, як кажуть, хитро вжарені перекупи, які Мають такий намір обдурити таким чи іним способом. Є методи, як можна обдурити і на вагах, є методи, досі зустрічаються випадки, що говорять, та по рулетки переміряли і на цьому все закінчилось. Ну, як не попадатися на такі крючки, я вже знімав, якщо не помиляюся, два відео є на каналі. Давненько, правда, це вже було, але кого цікавить, можете перейти по каналу, знайти це відео і подивитись. А можливо, з часом зробимо ще раз таке відео для нових глядачів. І для того, щоб не бути в збитку по свинарству, від цього врятує лише забій, який ви будете проводити самостійно або наймати різника, який вам приїде, заріже, підготове кабанчика під продаж. Е, неважливо, головне, щоб ви займалися самі реалізацією. Люди в нас здебільшого ліняться це робити, іншого виправдання цьому я не бачу, це просто всього-навсього лінь. І шукають винних, що бариги винуваті, бариги обдурили, бариги там на мені заробили купу грошей, я протягався, а він тільки зарізав. Ніхто ж не забороняє вам взяти, зарізати і продати. Або ще раз краще зарізали, там собі залишили, щось продали і таким чином, так чи інакше, ви залишитеся в плюсі. І ніхто ні в чому вам не буде винний. А шукати, хто винний в тому, що ви не заробили, не змогли продати і так далі, е, ну, це всього-навсього, я ж ще раз повторюся, хтось повинен нас бути винним, але ж ми ж такі святі, ми ж його вигодували, ми ж його кормили, ми ж гімна возили, а він просто зарізав і одвіз продав. Я завжди говорив, говорю і буду вам говорити за те, що щоб у вас не було нікого винних, щоб вам не були перекупи ворогами, хоча ви за спинами вороги говорите, там ви такі пересяки, ну це лише за спиною. А так, самі телефонуєте, самі пропонуєте, заберіть, будь ласка, і так далі. Я вже довгий період часу не купую, а пропозиції йдуть. І на сьогоднішній день пропозиції купити є. Так хто в цьому винен? Я чи той, хто пропонує? Я вам скажу так, що якби не було пропозиції, якби люди всі почали самі продавати свою продукцію м'ясом, то не було би ніяких перекупів, ніхто би Вас би не дурив, ніхто на вас би не наживався, а просто ви би брали, заробляли на своєму труді, своїми руками. Ви би зрозуміли, що таке зарізати і що таке його продати. Щоб продати, це також треба певні вміння мати, вміння спілкуватися з людьми. І не так це просто, і не так це легко. Люди різні, і догодити кожному ніхто не зможе. Як би ви цього не старалися. Ну, це вже є, так сказати, топ помилок самого перекупа. Е, за період того часу, що ми цим займалися, я зрозумів один маленький нюанс, але він є дуже важливий. Це те, що ніколи не потрібно старатися догодити всім. Цього не буде ніколи і всім ніколи не догодиш. Ви працюєте так, як ви працюєте. Кому подобається, той буде у вас купувати, а кому не подобається, той не буде просто купувати. Я чітко спілкуюся з покупцем і чітко і прямо говорю, якщо вас не влаштовує моя продукція, ви просто можете її в мене більше не замовляти. І на цьому все завершиться. Зовсім скоро ми вже почнемо займатися цією ж справою, але відношення я завжди старався, був на боці покупця, відносився з певним розумінням до того, що зарплати низькі і не кожен собі може дозволити, намагався зробити так, щоб це було людині дешевше його придбати. Але в зв'язку з цим, як мені багато в коментарях писали, перекупство це не твоє. Оце і є моя найголовніша проблема, тим, що я завжди старався догодити людям. Але з часом починаєш розуміти, що ніхто цього не оцінить і нікому це не потрібно. А гірше цим зробив лише собі, що я в той період, коли перед закінченням, як я говорив, щось пішло не так. Ось і є ця проблема, що пішло не так. Ну, тепер будуть ціни в мене на продукцію, такі, як і у всіх у нас в районі, і ніяких знижок ніхто не буде отримувати. Одна ціна Неважливо, постійний покупець, не постійний. Потрібна моя продукція, хочете придбати, така ціна, будь ласка, не подобається, до побачення. На цьому все завершиться. А намагатися догодити кожному – це лише собі робити нерви. Ось такі, друзі, у нас справи. Ми продовжуємо працювати. Вам дякуємо за перегляд. Всім на все добре. До побачення.